У Львові бракує водіїв комунального громадського транспорту. дев'яносто людей потрібні на трамваї та тролейбуси та сто двадцять на автобуси. Відтак безкоштовно навчати водінню та допомогти згодом отримати права категорії Д хочуть жінок.
Якщо набирати чоловіків, то чоловіки мають прийти з оновленими військово-обліковими даними. І це насправді є суттєвою проблемою, тому що це суттєво утруднює набір нових водіїв. Ми також комунікуємо з закладами профтехосвіти, передали один автобус в заклад профтехосвіти для того, щоб вони на, на базі свого навчального закладу створили навчальний комбінат і, власне, навчали водіїв на категорію Д. Комунікуємо з сервісним центром ем ве ес, але, на, на жаль, статистика показує, що жінок-водіїв з категорією Д практично немає. Відповідно, ми зараз маємо амбітну ціль, щоб на базі оцього навчального закладу і спільно з між підприємствами організувати оці навчальні курси. Залучаємо максимально водіїв через навчальні комбінати і запрошуємо жінок на роботу водіями громадського транспорту, зокрема автобусів. Обіцяємо, власне, премію.
Якщо ж водійок маршруток чи автобусів у Львові наразі немає, то зустріти жінку за кермом електротранспорту не дивина. Станом на двадцяте червня цього року львівськими коліями їздять сто тридцять вісім жінок та сорок дві кермують тролейбусами.
У нас діє школа, вона діє постійно. У нас були навіть періоди, і ми можемо собі таке дозволити, коли в нас паралельно навчаються і водії трамваїв, і водії тролейбусів. Постійно набираємо, постійно шукаємо. Нас обмежує законодавство до двадцяти одного. Ми, на жаль, не можемо взяти в школу наших працівників. Навчання триває три місяці. Місяць теорія, два місяці стажування, практика. А потім ще певний період часу вже оплачене стажування, бо це має бути людина, яка дуже добре ладнає з часом, має неймовірно пильну увагу, так, і, і швидко абсолютно реагує, приймає рішення швидко, знає добре правила дорожнього руху і при тому є людиною, людиною небайдужою, людиною, яка буде ще комунікувати із пасажирами і допомагати. Так, це непросто, але практика показує, по-перше, це можливо, по-друге, це абсолютно не залежить ні від віку, ні від статі, ні від попередніх освіт.
Три роки тому свою діяльність змінила Ольга Євгратова. Раніше вона працювала у сфері торгівлі, але в часи пандемії ковіду закінчила безкоштовну школу для водіїв електротранспорту та сіла за кермо тролейбуса.
Поступово, крок за кроком ми опановували всі знання, там, починаючи від е, е, самого е, тролейбуса, як його включати, як він запускається, як працює.
Е, Цей весь механізм <laughs> такий ніби непростий, але тут нічого складного такого немає. Наступний етап був штанги, там, вугілля, головки. Вони так також виглядають, тільки дуже <clears throat> цікаво, насправді там нічого важкого нема. Але в мене не було страху, мені не було страшно вчитися. Дуже часто буває таке, що вони виходять вже з тролейбуса і на тротуарі показують «во!» <laughs> Дуже часто.
На іншому комунальному підприємстві також не вистачає робітників. «Львівсвітло» обслуговує близько третини ліфтів, які є в місті, а саме тисячу п'ятдесят. На підприємстві зараз бракує десять ліфтерів та п'ятнадцять електромонтерів, які займаються зовнішнім освітленням.
Як і середньостатистичне комунальне підприємство міста Львова, має близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків мобілізованих працівників, які зараз служать в Збройних силах України. Дійсно, в нас є вакантні місця електромеханіків, електромонтерів. Якщо є люди, які бажають працювати, які мають, виявили таке бажання, то є експертні центри, які проводять навчання, видають посвідчення, відповідні документи, які дозволять займатися цією роботою. Ми готові до такого кроку, якщо є така фахівчиня, яка би змогла би виконувати цю роботу, то, звичайно, ласкаво запрошуємо. Насправді, поки що в нас немає таких жінок, які працюють в цьому фасі, але я думаю, що це гарна ідея.
Через брак кадрів і збільшення кількості застрягань через відключення світла на виклики їздить заступник директора.
На даний момент під час відключень світла суттєво збільшилась кількість застрягань в ліфтах. Можна сказати, в середньому від п'яти до п'ятдесяти збільшилось. Є досвід, я прийшов від, можна сказати, від низів, я був майстром району, потім був начальником району, потім головним інженером і зараз заступником директора. Я це все проходив, прощупував, знаю, як це є. Також займався ну, замінами ліфтів, тому знаю, як це виглядає і, і як витягати людей з ліфта.
На Львівщині бракує працівників різних професій, особливо робітників з інструментом. Охочі перекваліфікуватися можуть скористатися ваучерами на навчання від центру зайнятості. Право на нього мають люди старші за сорок п'ять років та зі стажем понад п'ятнадцять років, а також звільнені з військової служби, люди з інвалідністю, вимушені переселенці, учасники бойових дій за умови, що вони не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні.
Вони звертаються до центру зайнятості і, відповідно, заявляють своє бажання пройти перепідготовку чи підвищення кваліфікації За однією зі ста двадцяти чотирьох професій спеціальностей, які є в затвердженому переліку, обирають собі навчальний заклад, отримують ваучер, ідуть вчитися. Вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, тобто це ті кошти, які ми відшкодовуємо навчальному закладу за навчання. Наприклад, вакансії водіїв автотранспортних засобів категорії С, категорії Д, тому що зараз багато потребують на автобуси, є велика потреба в водіях для перевезення пасажирів. Заробітна плата може сягати і сорока тисяч, далекобійники до шістдесяти тисяч гривень. Електрогазозварники, середня заробітна плата поза двадцять тисяч гривень.
З початку цього року і до вісімнадцятого червня ваучер на навчання отримали дев'ятсот шістдесят дев'ять людей, з них шістсот двадцять жінок. До прикладу, верстатниками вирішили стати шестеро жінок, водійками автотранспорту – шістнадцять, операторами котелень – чотири та машиністами котелень – шість.